Знаєте, що найкрутіше в особистому бренді? Це коли ти починаєш працювати зі своїми людьми. Не з тими, хто каже: "Ну давай, ну давай, давай, здивуй мене своєю послугою, а да, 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 або там можна мені розстрочку на 30 років, ой, а можна мені дешевше, а з тими, хто каже: "Бля, мені 100% до тебе. Все, мені тупо відгукується твоя енергія. Я нічого не знаю, я реально там 3 дні на тебе підписана, але мені відгукується твоя енергія". Так? І тоді твоя робота стає не каторгою, а творчістю, дружбою на високих вібраціях. Ти для цієї людини хочеш віддаватися, ти хочеш викладатися, ти прям відчуваєш, що ти начебто собі надаєш цю послугу. От уявіть, ви просинаєтеся, там не а я подумаю, а чого так дорого, а можна дешевше, а чи були у вас досягнення або кейси в ниші психологія? А там написано: "Блін, мені не треба твій курс, мені тупо до тебе, мені до тебе в особисту роботу, коли старт?" І оце і є сила особистого бренду. Ну, звичайно, це не всі переваги особистого бренду. Більш детально я записала відео по слову бренд, тому напишіть мені в коментарях або в Діректі, це безкоштовно, просто послухайте, що стоїть за особистим брендом.